Доброго дня! Мене звати Інна Дячук. Я учениця другого року навчання базового підрівня Іспанської школи мистецтв. Тема моєї доповіді – Іспанська школа мистецтв – осередок культурно-мистецького життя громад. Як сказав Василь Сухомлинський, діти повинні жити у світі краси, казки, музики, малюнка, фантазії та творчості. У своїй розповіді я познайомлю вас з нашим закладом, в якому саме так згуртовані та занурені мистецькими цінностями живуть, навчаються та виховуються діти. Історія школи розпочинається з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Її створення і становлення припадає на першого директора, талановитого фахівця і організатора Миколи Георгійовича Мойсея, який зміг сформувати гарний педагогічний колектив палких патріотів і ентузіастів-музикантів. Налічувалося тоді в школі вісімдесят учнів на фортепіанному, народному, струнно-смичковому та духовому відділах та створені були дитячі творчі колективи. Протягом декількох років директорами школи були Оля Семенівна Мойсей та Руслан Володимирович Аронович, які відкрили художні та хореографічні відділи, в результаті чого кількість учнів збільшилась до ста сорока та запровадили комп'ютерні технології. А з дві тисячі шостого року і по сьогоднішній день школу знову очолює Микола Георгійович Мойсей, який до цього працював начальником відділу культури Вижницької районної адміністрації і вніс вагомий внесок у розвиток культури району та Буковинського краю. У нашій школі успішно працюють різні мистецькі відділи. Фортепіанний відділ. Першими засновниками класу фортепіано були Дар'я Оксана Іванівна, яка завідуюча відділу, Церковнюк Наталія Ярославівна, яка працює по нині час, та Струтинська Вікторія Вікторівна. Всі в різні роки на відділі працювали Василькова Тетяна Геннадівна, Ордіна Світлана Сергіївна, Яроменко Ганна Вікторівна, Кибіч Олександра Остапівна, Кусяк Людмила Миколаївна. Всі викладачі доклали багато зусиль для виховання юних піаністів. На струнно-смичковому відділі працюють старші викладачі Стриненко Дмитро Степанович та Гонтарюк Іван Омелянович. А першими були Сіньковська Ярослава Ярославівна, Васильєва Олена Васильівна, Петрейко Василь Іванович. У подальшому на відділі працювали Сопілко Наталія Петрівна, Буджак Галина Омелянівна, Іванюк Іванна Іванівна, Білокопитюк Іванна Євгенівна. Бурхливими оваціями зустрічають жителі громади ансамбль вчителів та учнів скрипалів.
Відділ народних інструментів є найбільший за кількістю спеціальностей та різних форм колективного музикування. Тут по класу баяна та акордеона працюють досвідчені викладачі, директор школи Микола Георгійович Мойсей та завуч Руслан Володимирович Аронович. А по класу цимбал, сопілки, гітари Чепух Микола Георгійович. Також на відділі працювали Кудрик Тарас Григорович та Білокрилець Владислав Петрович, які залишили свій вагомий внесок у розвитку відділу. Уж доброю традицією стала участь солістів різних малих форм ансамблю, дитячий оркестр народних інструментів, керівник Аронович Руслан Володимирович, в різних концертах, фестивалях, благодійних акціях. Оркестр народних інструментів викладачів школи керівник Микола Григорович Мойсей брав участь в міжнародних гуцульських фестивалях та фольклорному фестивалі «Буковинські зустрічі» в Польщі, Румунії, Словаччині, Молдові та тривалий час створював супровід танцювального ансамблю «Смеречина» Вижницького ер бе ен те де. Відділ духових інструментів розпочав свою діяльність з таких спеціальностей: труба, тенор, тромбон. Згодом були відкриті кларнет і саксофон, а нещодавно туба й флейта. Першими викладачами були Кузик Петро Іванович, Білокрилець Владислав Петрович, Вовк Анатолій Антонович, Чердацев Василь Іванович. За період роботи Андріша Василя Васильовича дитячий духовий оркестр був визнаний в області кращим впродовж двадцяти років. Також на відділі працювали його учні Мойсюк Дмитро Вікторович, Труфин Іван Олексійович та Бідулах Володимир Михайлович, який працює і нині. В даний час традиції колективу продовжує успішно розвивати старший викладач Ткачук Борислав Валентинович.
Засновником теоретичних дисциплін в школі був старший викладач вищої категорії, нині заслужений працівник культури України Ольга Семенівна Мойсей. Вона й на сьогоднішній день працює і є керівником дитячих хорів, вокальних ансамблів, які отримували призові місця на міжнародних гуцульських фестивалях, на обласних і районних конкурсах. В різні роки на відділі активно працювали Лучик Петро Васильович, Натюк Наталія Дмитрівна, Козак Жанна Михайлівна, Сичова Лідія Григорівна, а згодом прийшли працювати випускники школи, старші викладачі Андрич Людмила Дмитрівна та Стефанюк Ольга Георгіївна, яка працює і нині. Художнє відділення було відкрито у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Першими викладачами були випускники Вижницького коледжу прикладного мистецтва Порвальський Віталій Вікторович та Білич Олена Григорівна. Згодом Федосєєва Ракіцька Марія Олександрівна та нині працююча старший викладач Труфан Олеся Антонівна. Всі викладачі приклали багато зусиль для згуртування та зацікавлення учнів художнім мистецтвом. Хореографічне відділення було відкрито у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Першими викладачами були Корсун Марія Олексіївна, Булига Зоя Дмитрівна, Бідолах Любов Миколаївна. Всі викладачі залишили свій внесок у становлення танцювальної хореографії, але найбільший розвиток дитячої хореографії отримала з приходом викладача Ткачук Катерини Іванівни. В цей період з'явилися нові композиції народних, класичних та сучасних танців.
Україна, це ти. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман.
Учні та дитячі колективи всіх відділів є постійними учасниками різноманітних мистецьких заходів і конкурсів обласного, всеукраїнського, міжнародного рівня, на яких активно займають призові місця.
Також школа пишається колишніми випускниками, особливо тими, які продовжили навчання за фахом, а їх біля двох сотень. Часто з них працюють викладачами мистецьких навчальних закладів, артистами професійних творчих колективів, вчителями музики. Грають в самодіяльних народних оркестрах та ансамблях у різних містах України та за її межами. Школа пишається нинішніми талановитими учнями, які в майбутньому досягнуть творчих вершин. З початку створення і до сьогодення наша школа мистецтв дійсно є осередком культурно-мистецького життя громади, де навчається та виховується молоде талановите покоління, яке зуміє любити, шанувати, берегти і прославляти мистецтво нашого краю та нашої держави.